1 лютого 1994 року на базі Городенківської центральної районної бібліотеки був створений відділ краєзнавства та народознавства. Організовуючи його, бібліотека ставила собі за мету сприяти відродженню призабутих традицій, обрядів, звичаїв, які волею чи неволею почали вимирати серед народу. Збирати по крихті місцевий фольклор, пісні, байки, легенди, спомини старожилів, загадки та прислів'я, різдвяний та великодній фольклор, пов'язаний з нашими селами – ось мета, ради якої формувався краєзнавчий підрозділ районної бібліотеки. Багато зусиль до його створення приклала тодішній директор книгозбірні Олександра Іванівна Гудзик, як і, власне, сама ініціатива належала їй. Над його створенням працювали Марія Сорока, завідувачка відділом, та бібліотекарки Наталія Потапінська і Наталія Данько. Перші працівники відділу спочатку формували фонд краєзнавчої літератури. Паралельно з цим процесом здійснювали фольклорно-етнографічні експедиції селами Городенківщини, збираючи старожитності краю. Давній одяг, вишивані чоловічі та жіночі сорочки, запаски, обертки, пояси, спідниці тощо, господарський реманент, записували фольклорний матеріал, який з часом вдосконалювався і виходив у світ видавничим тиражем. Долучилася до формування і районна державна адміністрація в особі її голови пана Степана Максимюка та заступника Романа Блонського. Багато допомоги надали нам давні друзі бібліотеки: міський голова Мирослав Яремович, Василь Матійчик, Володимир Никифорук, творча родина Кучмиїв, Іван Романюк. Художнє оформлення належить рукам талановитого місцевого художника Ігоря Михайлюка. Саме він розписав портрети письменників нашого краю, визначних постатей Городенківщини в галузі науки, культури, письменників Прикарпаття, жертв сталінських репресій. Вся столярно-художня робота здійснена чортовецьким майстром Михайлом Дем'янюком, який, власне, і працював завідувачем сільської бібліотеки. В скорому часі дві кімнати замаїлись реквізитами-набутками, писанками, різдвяними дідухами та павуками, хатнім начинням старого помешкання, мальованою репродукцією митців Городенківщини.
Зібрані по селах фольклорні записи також не залишилися без уваги. Небавом вийшла в видавництві «Прут-Принт» збірка «Пісні Городенківщини». Згодом, за браком коштів, самвидавом збірники «Легенди краю», «Золоте перевесло», «Прислів'я, приказки Городенківщини», «Нетлінні скарби Чернятина», «Весільний обряд», цикл інформаційних довідників із серії «Землі Покутської окраса», історичні постаті Городенківщини, видатні постаті Городенківщини, письменники краю, митці краю, за честь, за славу, за народ, лицарі Небесної Сотні і теперішньої війни, інформаційно-фотографічні буклети наших художників Галини Теремко, Ігоря Михайлюка, серія бібліографічних показчиків про наших талановитих земляків та інше.
Цікавим змістом наповнилась масова робота з популяризації краєзнавчої літератури. Відділ організовує вечори зустрічі з цікавими людьми, літературні вечори, вечори пам'яті, реквієми, свята народознавства, презентаційні імпрези, виставки художників, митців народного мистецтва. В стінах бібліотеки проведено маєво прекрасних зустрічей з визначними постатями, які відомі не лише на Прикарпатті, а по всій Україні. Гостями світлиці були Степан Пушик, Михайло Івасюк, Ярема Гоян, Василь Лизанчук, Василь Шкляр, Ярослав Дорошенко, Василь Добрянський, Ольга Бабій, Дмитро Павличко, Зоя Слободян, Роман Іваничук, академік Володимир Качкан, Ярослав Ярош, Іван Курилюк, співак Діля, Христина Стебельська та Богдан Кучер, Орися Яхневич, Ірина Свйонтик, Михайло Андрусяк, Мирослав Дочинець, Любко Дереш, Любомир Стринаглюк, Володимир Великочий, Євген Баран, Василь Бабій, Павло Добрянський, Ірина Варламова, Роман Лучицький, Ірина Кривой, Наталія Камінська, Іванна Стеф'юк. Неодноразово за браком глядацьких місць в нашій бібліотеці великомасштабні заходи проводились в районному будинку культури. Це і науково-практичні конференції, святошні та народознавчі академії, вечори пам'яті вікопомних дат, ювілейні вечори визначних постатей як Покуття, так і України. У стінах світлиці «Берегиня» виставляли і презентували свої мистецькі роботи такі художники, як Нестор Москович, Андрій Кучмей, Михайло Дирбавка, Роман Іванишин, Галина Теремко, Микола Пернаровський, Наталія Куцик, Микола Грицик, родина Василя Регуша, родина Йосипа Приймака, Галина Гафійчук, Людмила Вонсуль, Володимир Шеремета, Марія Давибіда, Тетяна Дудка. Нещодавно при відділі краєзнавства відчинила свої двері мамина світлиця. Чого лишень вартує аура помешкання? Довга лава попід стіну, на чільній стороні образи святих, які як день, так ніч зорять у душу господарів. Великий дерев'яний бомбетель, причепурений вишиваними та тканими подушками, наче чекає своїх втомлених роботою господарів.
Посеред хати господар стіл розкинув своє довге віко, бо родина, певно, велика, щоб всім вистачило місця за обідом. В одному кутку всілась, як гонорова княгиня, куделя, наче панна, в другому всадилась прадавня скриня, наповнена всяким добром. Тут, в імпровізованій давній господі, ми організовуємо уроки народознавства, краєзнавчі лабораторії, майстер-класи, народознавчі містерії, показові обряди, великодні, різдвяні, етноекскурси та інші. За три десятки літ активного функціювання відділу мінялися його працівники, дирекція. На зміну Олександрі Іванівні Гудзик прийшла працювати Марія Михайлівна Підлеснюк. Зараз, коли на більшій частині Городенківського району сформувалась велика Городенківська громада, з початком 2021 року наша книгозбірня перейменувалась на Городенківську міську публічну бібліотеку імені Леся Мартовича, підпорядковану комунальному закладу Центру культури і мистецтв. Очільницею міської книгозбірні стала Віра Іванівна Гудзик. Хочеться відмітити персонально і всіх працівників краєзнавчо-народознавчого відділу. Це, окрім згаданих вище, Галина Човганюк, Оксана Ничик, Галина Мороз, Ірина Заячківська та нинішній фахівець Оксана Михайлюк. Доволі довгу дорогу пройшли ті, хто трудився на народознавчій ниві бібліотеки. Багато зроблено, але нова доба прагне нових креативних ідей, над якими по сьогодні ми працюємо, стараючись піднести престиж бібліотечного краєзнавства через пізнання і примноження знань, прадавніх відомостей, торкаючись витоків історії та духовності нашого краю.